Вітаю! На календарі четвер, шосте червня, ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо такі події. Поранені мешканці та пошкоджені будинки, наслідки обстрілу міста Селидове.
Квіточки полила, помилася, сиджу, чай п'ю. О десятій годині як бахнуло. Я з кошенятком живу, він як шухне, я швидко до ванної.
п'ятсот двадцять три золотих та сто двадцять дві срібних медалей. На Донеччині завершився навчальний рік.
Із семи тисяч шести випускників одинадцятого класу отримують золоту медаль п'ятсот двадцять три особи, срібну медаль сто двадцять дві.
Кількість пацієнтів зменшилася. Про статистику сезонних захворювань у Мирноградській амбулаторії.
Зараз в амбулаторії ситуація по захворюваності стабільна, пацієнтів менше.
Ціни на кавуни та дині, скільки заплатять покровчани.
Арбузы мы любим, конечно, но пока еще не покупали.
Кавуни ми полюбляємо, звісно, але поки не купували.
Чуть- Мы вообще как бы придерживаемся чуть попозже покупать, потому чтобы, ну, как бы естественно были арбузики.
Ми взагалі дотримуємося трохи пізніше купувати, щоб природними були кавуни.
Свято тих, хто тримає інформаційний фронт. шостого червня в Україні відзначається День журналіста.
Журналіст – це дуже важлива професія, того що люди мають бути освідомлені в подіях, в тому, що відбувається. І ця професія, вона необхідна в зарашній час, як ніколи.
Літо під книжковою парасолькою. Представники бібліотеки Шевченка провели акцію для покровчан.
У нас же своя міні-бібліотека, багато-багато книжок є. Тому, думаю, будемо ходити до бібліотеки. Так?
Вечір п'ятого червня став неспокійним для мешканців Селидового. Окупанти вчергове завдали удару по місту. На жаль, поранення отримали місцеві мешканці. Детальніше дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі». Вчора, п'ятого червня, близько двадцять другої години вечора, окупанти завдали удару по середмістю Селидового. Під прицілом ворожого озброєння опинився житловий квартал. Саме так сьогодні виглядає багатоповерхівка, що опинилася в епіцентрі удару. У будинку не залишилося жодного вцілілого вікна.
В результаті обстрілу було пошкоджено тринадцять багатоповерхових житлових будинків, п'ятиповерхові будинки та дев'ятиповерхові житлові будинки. Внаслідок обстрілу відбулася пожежа в п'ятиповерховому будинку на площі сорок два квадратних метри. Також відбулася пожежа біля будинку, там горіла господарча споруда на площі двадцять квадратних метрів та автомобіль. А також виникла пожежа в дев'ятиповерховій житловій будівлі, будинок дев'ятнадцять, там Сталася пожежа на площі десять квадратних метрів. От від наших підрозділів залучалось чотири одиниці техніки та двадцять п'ять чоловік особового складу. Також від Нацполіції залучалися.
Внаслідок обстрілу поранення різного ступеня тяжкості отримали цивільні мешканці віком від сорока трьох до сімдесяти одного року. Серед постраждалих подружня пара.
Постраждало шість осіб цивільних. У декого це осколкові поранення обличчя, це та контузії.
Від квартири місцевої мешканки Радіжини залишилося нічого живого. Жінка каже, дякувати Богу, що тієї ночі нікого вдома не було.
Повністю квартира, другий поверх.
Полностью квартира. Да, вот второй этаж, отсюда видно мои окна, это э, правое крыло.
Звідси видно мої вікна, це праве крило.
В квартиру зайти невозможно, то есть э, ничего живого не осталось.
До квартири зайти неможливо, тобто нічого живого не залишилось.
Олександра Іванівна, ледве переживши ніч, уже виходить на двір та наводить порядок. Каже, до вибухів уже давно звикли, проте кожен раз страшно, як вперше.
Квіточки полила, помилася, сиджу, чай п'ю. О десятій годині як бахнуло.
Сижу, чай пью, еще десять часов, как бахнуло. У меня, я котенок со мной жил, шух, я быстро в ванну.
Я з кошенятком живу, він як шухне, я швидко до ванної.
Но у меня пластиковые окна, у меня ни одно окно.
У мене пластикові вікна, я вже заморилася.
Но я сейчас западала, все балконы все полетели на той стороне.
Балкони всі полетіли на тій стороні.
И я вот целый ящик, вот видите, что делается?
І я цілий ящик ось, бачите, що робиться?
Да, я уже привыкла.
Та я вже звикла, мені донька каже, мама, приїжджай до Києва, поїхали і онуки, дочка, і зять.
Мне дочка: мама, приезжай, приезжай, в Киев уехали, внуки, дочка, зять и все. А куда вот уедешь?
А куди поїдеш?
Я встала, у мене все окна открыты.
Я встала, в мене всі вікна відкриті.
Трошки подмела в подъезде, думаю, видите, там стекла наверху будут падать.
Трошки позамітала у під'їзді, бачите, там скло зверху буде падати.
И это самое.
І позамітала, у ящик наклала і підняти не можу.
И подмела, ящик в ящик наложила и поднять не могу. Ну.
За інформацією Селидівської Ем Ве А, ворог завдав удару по місту двома авіабомбами. Наразі ліквідація наслідків обстрілу триває, на місці працюють усі відповідні служби. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Четверо загиблих і чотирнадцять поранених, зокрема дитина. Поліція Донеччини документує наслідки російських бомбардувань. Протягом доби зафіксовано дві тисячі двісті двадцять три ворожих обстріли. Безпосередньо на житлові квартали армія Р Ф скинула десять бомб. Під вогнем перебували дванадцять населених пунктів: міста Гірник, Селидове, селища Дробишеве, Желанне, Нью-Йорк, Північне, села Бересток, Веселе, Дружба, Михайлівка, Нове, Прогрес. Руйнувань зазнали шістдесят цивільних об'єктів, сорок п'ять житлових будинків, магазини, підприємство, господарчі споруди, автомобілі. Чотири авіабомби У М П Б Д тридцять С Н російські війська скинули на Селидове. Поранили сім мирних жителів. Пошкоджено щонайменше тринадцять багатоквартирних будинків, підприємство, шість цивільних авто. По селу Бересток росіяни вдарили бомбою У М П Б Д тридцять С Н, вбили цивільну особу. Ще троє жителів зазнали поранень. Серед них трирічний хлопчик. Пошкоджено шість приватних осель.
Північне ворог атакував бомбою КАБ двісті п'ятдесят. Одна людина загинула, четверо поранені. Пошкоджено магазин. Окупанти забрали життя ще двох мешканців у Прогресі та Желанному. Пошкоджено приватні будинки. Внаслідок влучання керованих авіабомб у Нью-Йорку пошкоджено п'ятнадцять осель, у Новому – три. Дробишеве зазнало обстрілів з ер ес зе ве «Ураган». Пошкоджено три будинки, магазин, господарчі споруди та автомобілі. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Слов'янськ атакували ворожі дрони. Це сталося сьогодні вранці, повідомив начальник міської військової адміністрації Вадим Лях. Він зазначив, що один з них влучив у приватний будинок. Пошкоджені приватні автівки. На щастя, обійшлося без жертв. п'ятсот двадцять три золотих та сто двадцять дві срібних медалей на Донеччині завершився навчальний рік. Детальніше дивіться далі.
На минулому тижні в усіх школах України відлунали останні дзвоники. У навчальних закладах Донецької області у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальних роках здобували освіту майже вісімдесят дев'ять тисяч учнів.
За його підсумками, із десяти тисяч вісімдесяти дев'яти випускників дев'ятого класу отримують свідоцтво про здобуття базової загальної середньої освіти з відзнакою вісімсот двадцять сім осіб. Із семи тисяч шести випускників одинадцятого класу отримують золоту медаль п'ятсот двадцять три особи, срібну медаль сто двадцять дві.
Свято останнього дзвоника у школах Донеччини відбулося у дистанційному форматі у зв'язку з безпековою ситуацією. В онлайн-форматі проходитимуть і урочисті заходи з нагоди вручення випускникам документів про освіту, наголосила Тетяна Сідашева. Що стосується здобутків учнів Донеччини, то минулого року в обласному етапі олімпіад взяли участь вісімсот тридцять п'ять здобувачів освіти.
У всеукраїнському рівні у нас було тридцять чотири учні, з яких стали переможцями дванадцять. Всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт членів е, Малої академії України. В обласному етапі захищали науково-дослідницькі роботи сто один учень, а на всеукраїнському рівні представили область двадцять шість учнів, з яких Андрій Теличко, міста Курахова, посів перше місце. І також ми мали переможців, одинадцять переможців з цього конкурсу.
Більше сімдесяти одного відсотка випускників одинадцятих класів зареєструвалося для проходження національного мультипредметного тесту. Нещодавно роботу консультаційних пунктів на Донеччині було припинено, але вони працюють в інших областях по всій країні.
Для цих дітей, які перебувають за межами області, В гуманітарних хабах працює п'ятдесят чотири локації, і там саме зараз відбуваються різноманітні заходи для дітей внутрішньо переміщених осіб, родин. І там же і відбуваються безпосередньо будь-які заходи з неформальної освіти.
Загалом, за словами Тетяни Сідашевої, з початку повномасштабного вторгнення кількість здобувачів освіти у закладах Донеччини зменшилася майже вдвічі – зі ста шістдесяти восьми тисяч до вісімдесяти восьми з половиною тисяч. Лише за минулий навчальний рік заклади освіти Донеччини залишили чотири тисячі учнів.
На Донеччині переважає пожежна небезпека. За даними Укргідрометцентру, до восьмого червня на території Донецької області переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Громадян закликають не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах. Кількість пацієнтів зменшилась. Про статистику сезонних захворювань у Мирноградській амбулаторії дивіться далі.
Сезон городів, літніх робіт та активного відпочинку вже в самому розпалі. Через щільність денного графіку у більшості мешканців наразі, так сказати, немає часу хворіти. Адже червень – місяць справжніх господинь та господарів. Тож, за словами тимчасово виконуючої обов'язки завідувачої амбулаторії «Центральна», що у Мирнограді, за минулий тиждень до медзакладу звернулася значно менша кількість людей.
Зараз в амбулаторії ситуація по захворюваності стабільна, пацієнтів менше. ГРВІ є, але ну, зменшується захворюваність. Ковід в порівнянні з минулим тижнем теж зменшилася. На минулому тижні було зафіксовано два випадки ковіду, на цьому тижні не було жодного випадку зафіксовано. З приводу грипу не було зафіксовано останній місяць, не було в нас грипу, не було. А по поводу пневмонії, пневмонії є, але теж їх кількість зменшилася. На минулому тижні було шість випадків пневмонії, на цьому тижні два випадки.
Пневмонія є однією із форм гострої респіраторної інфекції, що впливає на роботу легень. До групи ризику підпадають абсолютно всі вікові категорії.
Частіше це люди похилого віку, але хворіють і діти, і дорослі.
У спекотні дні лікарі радять не зловживати використанням техніки чи інших методів охолодження приміщень.
Зараз потрібно бути обережними з використанням кондиціонерів та протягами, коли відкриті окна та двері, щоб запобігти захворюваності.
Зміцнити імунітет допоможуть наступні поради.
Здоровий спосіб життя, Це прогулянки, але не в спеку, це прогулянки ввечері, це вживання достатньої кількості рідини та вітамінів.
А також, за словами лікарів, найкраще підтримує здоров'я влітку вживання сезонних овочів та фруктів. Саме зараз мешканці мають змогу наситити власний організм достатньою кількістю вітамінів та корисних речовин за помірними цінами.
Центральну лікарню Селидового планують релокувати у більш безпечний регіон. Остаточне місце релокації знаходиться на стадії узгодження. Через масовані ракетні обстріли кількість персоналу скоротилася більше ніж у два рази, а кількість ліжок більше ніж у три рази. Наразі лікарня не надає певні послуги та не використовує коштовне обладнання, бо частина приміщень зруйновані обстрілами. Ціни на кавуни та дині. Скільки заплатять покровчани, дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі».
Неможливо уявити собі літо без кавунів і динь. Це найвідоміші представники баштанних культур, які не тільки смачні, але й дуже корисні. Розпал сезону цих смаколиків в Україні припадає на серпень-вересень. Проте вже зараз їх можна побачити на прилавках супермаркетів та ринків. Тож журналісти телебачення «Капрі» вирішили дізнатися, скільки коштують кавуни та дині у Покровську.
Кавун коштує сімдесят гривень, дуже смачний. Покупці задоволені, ще скарг не було. Динька коштує сто двадцять. Ну, звичайно, це все привозне, поки узбецьке. Але також смачненьке, гарне. Люди беруть, подобається. Поки зараз беруть кавун чомусь. Я ось тут з вчорашнього дня стою, поки кавун беруть.
Ціни на баштанові в супермаркетах трохи різняться. Також продавці дали кілька порад, як правильно обрати кавун чи диню. Отже, дині часто вибирають по аромату. Якщо плід має трав'янистий запах, то він ще не дозрів. А ось стиглі кавуни здебільшого при постукуванні мають дзвінкий звук.
З'явилася у нас в продажі вже сезонна ягода, така як кавун та диня. Дуже смачні і запашні. Кавун за кілограм коштує шістдесят п'ять гривень і динька дев'яносто гривень за кілограм. Дуже смачна, червона і дуже солодка.
Мешканці Покровська купувати та ласувати ранніми баштанними поки що не поспішають. Кажуть, і ціна кусається, і до кінця не впевнені, що перші кавуни та дині безпечні для вживання.
Напевно, будемо купувати, а поки не купували.
Ні, не купувала, кавуни дуже полюбляю, ну подивимося.
Ні-ні, ще пенсія не дозволяє, та небезпечно.
В цьому році мама купувала на ринку, ну таке, чесно, не дуже. Кавун купувала половину, такий не солодкий, ледве-ледве, зеленкуватий.
Боже збав, рано ще, тільки себе отруїти та дітей ні в якому разі. У нашій сім'ї саджу дині, купую кавуни, і те, і те з задоволенням.
Ні, ціни високі.
Кавуни ми полюбляємо, звісно, але поки не купували. Ми взагалі дотримуємося трохи пізніше купувати, щоб природними були кавуни.
Были арбузики.
Щоб придбати до столу дійсно якісні плоди, які принесуть користь організму, а не отруєння, купувати баштані треба тільки в правильних місцях. У магазинах, супермаркетах, на спеціально обладнаних торгівельних місцях на ринку. Не потрібно купувати кавуни та дині, які продають обабіч дороги біля автотрас. Їх кірка легко вбирає всі шкідливі речовини з повітря. Також не бажано купувати розрізані навпіл плоди. Відкриті ділянки солодкої м'якоті можуть стати ідеальним середовищем для розмноження бактерій, особливо у літню спеку.
Зарплати перевищать довоєнний рівень у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляють у ен бе у. Зазначається, що це станеться через брак робочої сили, яка викликана міграцією та мобілізацією. Безробіття поступово знижуватиметься, а зарплати зростатимуть досить швидко. Свято тих, хто тримає інформаційний фронт. шостого червня в Україні відзначається День журналіста.
Сьогодні, шостого червня, в Україні відзначається День журналіста. Журналістика – це професія, яка вимагає великої відповідальності, об'єктивності та професіоналізму. Сьогодні інформаційний фронт став полем бою для журналістів, а правда – справжньою зброєю. Телевізійники, репортери, редактори, фотографи і інші працівники засобів масової інформації щодня наполегливо працюють, аби розповідати світу про злочини росіян на українській землі. Найкращим визнанням роботи журналістів є не нагороди, не премії, ні відомість. Найкращим визнанням є вдячність людей, для яких вони працюють. Мешканці Покровська кажуть, професія медійників сьогодні актуальна, як ніколи.
Журналіст – це дуже важлива професія, того що люди мають бути освідомлені в подіях, в тому, що відбувається. І ця професія, вона необхідна в зарашній час, як ніколи.
Вітаю, так, так, я знаю, що сьогодні день журналіста. Кожного дня новини дивлюся. Молодці, дівчатка. Ви з Капрі? Мені подобається Капрі. Дякую, так.
Я думаю, що ваша професія дуже важлива, особливо в ці дні. Тому що я, наприклад, повернулась до міста всього лише тиждень назад. Я два роки була за кордоном. Якби не ваша робота, не ваші зведення з фронту, якби не ваші новини, як би я дізналась, як живе моя країна? Як би я дізналась, як живе моє місто, чим живе, що воно переживає? Ваша професія сьогодні не те, що важлива, дуже почесна і дуже заслуговує на повагу.
Це потрібна справа, тому що ми не все знаємо. Коли ми працюємо, ми не все слухаємо.
Але все-таки наші місцеві програми дають велику інформацію, що твориться в нашому місті. А це дуже багато значить.
Я вважаю, що це дуже важлива професія та сподіваюсь, що в нашій країні будуть працювати дуже чесні журналісти, щоб донести до людей всю правду.
У мене бабуся працювала все життя журналісткою. Я знаю цю професію як ніхто. Я завжди, вона мені розказувала про цю професію. Я так само вважаю, що ця професія дуже серйозна, необхідна і бажаю всього найкращого і успіху.
Я хочу підкреслити, що важливо те, що якщо що ми дивимося, що ми слухаємо. От я дивлюся, слухаю тільки українське. І радіо, і телебачення, і це і утішає, і заспокоює, і це дає надію, правда.
Ну як, висвітлювати ж треба, я думаю, гадаю, так, щоб все, що відбувається, люди повинні знати.
Дізнаєшся багато від вас, спасибі вам за це.
Зараз дуже актуально, тому що сидиш невідомо що, невідомо коли, невідомо де. А завдяки вам, ну, узнаєш дуже багато чого.
Зараз в нашому времені журналістика – це дуже, дуже важливо. Це дивимося всі програми.
Якщо відштовхуватися від ситуації в країні, доволі важливо інформувати людей про обстановку, тим паче недалеко.
У цей день на адресу журналістів лунають теплі слова привітань. Але найголовніше побажання – це якомога скоріше написати новини чи відзняти сюжети про перемогу та мир в Україні.
Я хочу вам побажати тільки перемоги, миру, повернення всіх друзів додому. Хочу, щоб було не те, щоб як до війни, краще, чим до війни. Приносьте нам нові гарні новини, будь ласка.
Бажаю успіхів в вашій роботі. Ну і щоб мир настав.
Натхнення, наснаги, що ще можна побажати. Добрих новин, щоб ще було добре.
Я бажаю їм успіху, щоб у них все виходило, щоб новини були цікавими.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіху в кар'єрі і брати побільше хороших всяких інтерв'ю і всього вам самого найкращого.
Успіхів та мирного неба над головою. Головне, щоб не літало, все налагодилось.
Натхнення їм в роботі, здоров'я і найголовніше – мирного неба над головою.
Безпеки, бо вони всюди, і на фронті теж. І щоб вони правдиво висвітлювали всі новини, і здоров'я вам, і хай Бог вас береже. Так що дякую вам за все, що ви робите для України.
Миру, добра, мирного неба над головою, успіхів, всього гарного взагалі.
Позитиву, настрою, щоб було більше інформації.
Миру, бо вже ж мурашки бігають. Тільки миру, щоб скоріше вже це закінчилося.
Побільше виїздів на гарні події.
Правду казати, правду, тому що такий час тільки правду. Я не полюбляю сама обманювати, дітей вчила, онуків. Нехай хоч яка правда, гірка, але правда.
Колектив телебачення «Капрі» вітає всіх своїх колег з професійним святом, з Днем журналіста. Бажаємо тільки добрих новин, творчої наснаги та якнайскорішої перемоги. Все буде Україна!
Понад чверть українських дітей не можуть відвідувати школу через війну. Зокрема, станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого понад шістсот двадцять тисяч дітей в Україні навчалися дистанційно, ще майже триста тисяч у змішаному форматі. Дистанційно переважно працюють школи на півночі, сході та півдні країни. Загалом налічується понад тисячу шістсот шкіл, де сто відсотків дітей навчаються у дистанційному форматі. Літо під книжковою парасолькою. Представники бібліотеки Шевченка провели акцію для покровчан.
Для більшості дітей Донеччини вже розпочалися літні канікули. А це означає, що у малечі з'явилося більше часу на розваги, прогулянки на свіжому повітрі та хобі. Аби допомогти батькам у всебічному розвитку дітей, вчителі завжди формують перелік літератури у рамках позакласного читання. Допомогти малечі обрати цікаві для себе видання та провести літо з користю зголосилися представники бібліотеки імені Шевченка, що працює у Покровську. Аби ознайомити місцевих мешканців із сучасною літературою та розповісти про доступні у бібліотеці послуги, вони вийшли на інформаційну акцію.
Нещодавно наша бібліотека імені Шевченка отримала велику купу книжок з психології, з історії нашого краю, літературу нову, нових сучасних письменників.
Нравиться, дивись, да?
Книжечки нам подобаються.
Подобається тобі книжечка?
Так.
Тримай, будь ласочка, а ну-ка. От так.
У нас же своя міні-бібліотека, багато-багато книжок є, тому, думаю, будемо ходити до бібліотеки. Так? Мабуть, для уяви, для мовлення, для розвитку, взагалі для розвитку дитини.
Маленька Марійка наразі навчається у початковій школі. Дівчинка каже, дуже полюбляє читати дитячі казки та шкільну літературу.
Головне, аби букви були не прописні. У другій піду.
Я сама люблю читати, та я вважаю, діти усі люблять читати казки. Допомагає, але не завжди хочеться їм читати. Допомагає, звісно, допомагає.
Наразі книжковий фонд бібліотеки налічує близько ста сімнадцяти тисяч видань різної тематики.
З нашої бібліотеки літературу можна брати додому терміном на один місяць і можна почитати рідкісні видання, які в нас знаходяться в читальному залі.
За словами Кристини Львівни, останнім часом кількість читачів бібліотеки лише збільшується.
В нашому місті багато внутрішньо переміщених осіб, тому вони зі своїми дітьми і самі дорослі приходять до нашої бібліотеки, записуються і читають літературу.
Центральна бібліотека Покровська працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
Що стосується погоди, то завтра, сьомого червня, синоптики обіцяють ясну погоду протягом всього дня, без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до тридцяти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю мирного вечора та бережіть себе.